Це воно?
Так.
Точно?
Ну, можеш розпакувати.
Воно.
Це гуманітарне авто.
Яка різниця, але скільки часу було на то витрачено? Ви розумієте, а час іноді дорожче.
А є що гуманітарне?
А що саме цікаво? Це вони промахнулися саме в торгівельний центр цілилися. Що, друзі, приїхали до бійців на позиції знову. Ми цих хлопців дуже любимо, ми знаємо, як вони працюють, ми знаємо, що вони круті. Тому ми їм смаколиків обов'язково. Обов'язково. Небагато, їх тут 15 саме. А основну масу повеземо в інше місце. Так чуєш, розкажи, пристріляли?
Да нет.
Це тільки поставили, так? Да?
Да они только вот с нуля вышли, блядь. Где на нуле пристреливают по фашикам.
Хлопці минулого разу привозили, вже поставили, і коліматорчики поставили. І планочку поставили.
Ты понял. Люди, сука, забрали.
О, хлопчики, дякую.
Вот эти, вы их не бачили, вот они повынырнули, понял? Вы их не...
Кава, клас.
Я согласен.
Ну, вон, блядь, просто быки катаются. Ну, трошки, не трошки, а трезвыми надо ездить всегда.
Розкажи, як у вас ситуація зараз?
А? Да ну как? На горе колбасится так, более-менее спокойно. Артиллерия лупит, а так уже более. Уже все попривыкали, уже знаешь, уже как-то ноль, ноль.
Ні, це зрозуміло. А є якісь зміни за останні кілька днів?
Ну, сегодня авиация у нас, там сегодня вертолетное шоу было, как на параде, блядь, там лупили на наших лупили.
Я маю на увазі по їх активності.
С утра, он говорит,
Активность у нас он сколько? 5 вертолетов с утра наблюдал.
Ага.
Зашли, ударили, потом покрутились, повертелись, зависли, короче, такое, блядь. У нас этот срочник вторую сушку уже шлепнул.
Де він? Нам треба його срочно.
На следующий раз.
Хочу сказати велике дякую за підтримку волонтерам, небайдужим, звичайним жителям України, за те, що підтримуєте нас, військових, коштами, майном, те, яке потрібно нам для виконання обов'язків, те, що може облегшити нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Все хлопцям передали, вони були дуже-дуже вдячні, все побачите на відео. Ну, зрозуміло, вдячні. Я вам скажу, що їм просто приїзд Приїзд теж можна, мабуть, сказати, друзів. Точно не просто якихось байдужих людей. Ми вже стільки разів у них були, розмовляли з ними, вони це також цінують. Просто коли ти приїжджаєш до них, навіть без нічого, просто кажеш, що хлопці, ми з вами, ми вас підтримуємо, ми жодної хвилини не забуваємо про вас, не забуваємо про війну. Це для них дуже важливо. Але все ж таки пустими не їздимо, кожного разу щось веземо. Вчора вночі нам прилетів від них запит на коліматори, на дощовики, на форму, на ремені для АК, ще там на якісь моменти. Ну, 70% з того списку ми все зібрали, навіть 80%. Просто що не встигали так швидко це зробити. І деякі моменти все ж таки були, які ми по фінансам, на жаль, не витягнули в цей момент. Не встигли зібрати кошти. Тому не забувайте донатити, це дуже важливо. Це важливо і для нас, а в першу чергу це важливо для бійців наших захисників. Все хлопцям віддали, все порозказували, поспілкувалися, як вони тримаються. Почались прильоти. Почались відходи, почались прильоти. Не поруч з нами, але штук 5-7 виходів, приходів ми чули. Трошки переждали, хлопці сказали, все, давайте зривайтесь, але, каже, мчіть швидко. Тому що дуже щось активізувалися і пташки, як вже народна фраза, підерські, як то кажуть наші побратими. Ведуть машини, ти по трасі їдеш, вони дроном чіпляють машину, ведуть, і як тільки машина зупиняється, арта одразу спрацьовує і все, і піпець. Тому ми швидко зірвалися і зараз по цьому місту, яке обстрілюють, будемо дуже швидко переміщатися. Друзі, не тільки до бійців на нулі, а ще й у лікарні. До наших побратимів, які постраждали нещодавно від вибуху. Привезли їм трішечки вітамінчиків, смаколиків, і вони попросили форму, тому що їх форма постраждала від осколків, порвало її. Тож зараз будемо передавати хлопцям, спитаємо, як у них настрій, як вони себе почувають. Як тут вас оберігають, люблять?
Та тут взагалі класно.
Все хорошо. Да? Трошечки відпочити.
Тут курорт.
Не так, звісно, хотілося б відпочивати, але вже як є.
Тут курорт.
Тут страху немає, да?
А страху нема.
А настрій?
Чесно, воно як там сидиш, не можеш поняти взагалі, що воно таке знаходиться возле.
Страшно вже, коли сюди їдеш. Дуже тихо. Дуже тихо.
Коли тихо, страшно, да?
Що є, то є.
Да.
Якщо не чуєш оцих звуків, то ти вже все. Ти не знаєш, де ти знаходишся. Як от чуєш, що десь бахкає, знаєш, все нормально. А так.
А що це прилетіло?
Це міномет.
Міномет, сотка,
А тільки який?
Міномет, Не зрозуміло, да?
120, да.
Ні.
Вночі було чи вдень?
Вдень.
Да там целыми днями все по Они ж где, ну, спроси, где это под этим,
Там сутками криють. За Авдіївкою.
за Авдеевкой.
За Авдіївкою було, да?
Да.
Це давно було?
Це 14.
14, 13.
З 13 на 14.
Тут вас підлатали? Все добре? Що кажуть, коли відпустять вас?
Конечно.
Не відпускає.
Ми самі просимося, сказали, не пустять.
Не відпускають.
Поки не.
Просите, вже назад хочете, да?
Ну да.
Так що ж, хлопці. Ну да.
А що, не підконтузило хлопців тоді? Коли це підконтузило?
Підконтузило всіх. Цей вообще глухий.
Швидко одійшов?
Он не одійшов.
До сих пор глухо.
А, досі глухо?
Он глухой, у него вот эта мина направленного действия.
Это ухо.
Угу.
Она рядом стояла с растяжкой, она сработала.
Ти що, ти що? Кошмар. І це тоді і контузило тебе, да?
Ну да.
Навушників тактичних нічого такого немає.
Да не было, не было.
А взагалі є?
Є, їх дуже мало.
Нема.
Наші тоже заказывали, они так и не пришли еще.
Не, настолько калаши.
Слухайте, ну запишіть мій номер телефону. Коли потрапите до своїх хлопців, ми возимо, ми намагаємося знайти майже все, що ви просите, ми намагаємося привозити.
Только
Тож запишіть, зробіть список.
мы ж не в одном.
Да, ви, хлопці, молодці. Саме круте, що у вас настрій не падає, бойовий дух у вас зовсім не падає, це
А
Та тут
неймовірно.
я тепер.
кожен день дзвониш туди до пацанов і узнаєш, що як до чого.
Оце.
Вийшов на інтернет, дивишся, на связь вийшли, хорошо.
Да, оце.
Не вийшли, вже починаєш переживати, набирати, узнавати.
Да, сутки пройшли.
Це зараз перегрузиться.
В тебе дуже багато електроніки. Це для чого?
Ми готуємо планшети для встановлення на них спеціального програмного забезпечення. Оновлюємо їх до останньої версії. Виключаємо все лишнє. У нас інтернет просто тут. Хоча кажуть, що в хлопців кращий <laughs> інтернет, ніж нас. Starlink показує 300 мегабіт в секунду, а наш десь 60-80. Але нам все рівно зручніше це зробити, тому перед тим, як віддавати хлопцям планшети, ми запитуємо їм, яке програмне забезпечення їм потрібно, щоб ми його могли спокійно з Wi-Fi поставити, і хлопці не тратили би на це потім свій час там.
Козачок, в тебе новий позивний. Айтішник.
А на свій планшет я встановлю спеціальний додаток для того, щоб тренуватися наводити арту. Хлопці кажуть, що краще всього це робити за допомогою старенької гри Worms 2 Armageddon. Тому
Так воно і є, я підтверджую.
от зараз будемо тренуватися.
Гаджет.
Да.
Всім всього вистачить.
А як? Воно трохи закінчується, але не закінчується.
Це медичні такі масочки. Можуть вони вам бути потрібні?
І тундра.
Я.
Ну, хай би були, може.
Да, беріть.
Візьміть собі ящик.
Форма трьох розмірів. Непогано. 48, 50, 52. Шаману. Передам. Дякую.
5. Ось такий красень до нас сьогодні приїхав ще. І хлопці виїхали з позиції і прямо у Дніпрі у нас забирають його. Зараз покажу, на чому вони приїхали. Ось як виглядає авто за декілька днів на фронті. Як бачите, вже не розстріляне. Але ще бігає. Цей уламок. Ось дивіться, вони вже замінили лобове скло. Ось це вхід, крізь скло, лобове вхід. І ось вихід. Кажуть, не раз життя вже рятувала ця автівка. Тому вони тут потрібні дуже-дуже.
Но бегает еще живой.
Ну, его постоянно мы регулярно реанимируем.
Жесть, просто жесть.
Другий чи третій
Забитый радиатор.
По температуре не поднимается.
Ну бігаєш?
Ну, бігає, да.
Та не просто бігає.
Тут после этого тут побиті були всі трубки, всі, короче, аккумулятор, радиатор, все патрубки, проводка. Я на нем вообще там прогонял без тормозов.
Готуємо пацанам ось апарата. Зараз помиємо і все, і в дорогу виїжджає. Так що будуть їздити в теплі, в комфорті, буде все добре.
Ми його полагодили.
Полагодили, да, все починили, то есть вже він на повному бойовому ходу. Можна їхати хоч на край географії. Тільки одна проблема з заправкою, щоб заправляти треба.
Це що таке?
Це ключ від дверей. Заходить в автобус. Це серйозно, без цього ключа в автобус не попадеш.
Завівся.
Шановні друзі, виїжджаємо на позиції к хлопцям, щоб передати їм цей гарний автобус. Поїхали!
А пасажирів в тебе ще один незалік. Не працює екранчик. Але мої друзі, монтажери зроблять все. Нам, будь ласка, сюди картинку та гарний трючок.
Доброго вечора, ми з України.
Зміна водія.
Ну я ж теж хочу покерувати. Дивись, що я знайшов.
Дорога у нас дуже дальня, тому
Треба приліпити. Розберешся, да?
обов'язково. Ручник.
Teams.
Let's go!
А, тут. Нічого складного. Летить як бджілка.
Хлопцям сподобається.
А зараз дізнаємося. Вон вони нас зустрічають вже. Приймайте апаратом.
Приймаємо.
Приймаємо. Опа.
Отличний апарат.
У мене нова кепка.
Масу виключать, да. Ось якщо треба, зняли ось цю ключик, взяли з собою, забрали, якщо не, щоб до нього вже ніхто не, ну, не лазив ніхто. Типа основний ключ його.
О, пошел уже считать.
Дай Бог їм здоров'я.
Сколько мы можем людей на пляж вывести?
Все добре?
Так, дякуємо за транспорт. Будемо використовувати для пересування нашого особового складу. І переважно це буде з другої лінії для евакуації поранених, які сидячі. Бо переробляти немає сенсу, дуже багато людей можна забрати за один раз.
Ми дуже дякуємо всім, хто долучився до підтримки нашого батальйону, батальйону УДА. Дуже дякуємо за такий великий, комфортабельний бус. Це вже не ровер, це ми вже будемо транспортувати зараз майже
48 місць.
40, 48 людей і одну прокладку між сидінням і кермом. Тому дуже дякуємо.
Ти керував колись автобусом?
Да, але він був китайський. <laughs>
Це німець.
Це німець, да, чистокровний. Ну, я надію, що він нас не подведе і буде нам довго приносити користь.
Я тобі так скажу, він зроблений з коханням.
Все, дякуємо. Так, ну. Вот так от два.
Це власні перевезення, друзі. Дякуємо вам за допомогу. Автобус вже в надійних руках наших бійців. Заради перемоги.
Все, да, дякуємо.
Давайте, тримайтеся.